Добрий вечір всім, хто мене дивиться. Сьогодні поговоримо про екологію. Досудове розслідування розпочато чи приховано? Днями на мою поштову адресу надійшли листи відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції у Львівській області, якими мене повідомлено про початок досудового розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за наслідком оскарження до суду бездіяльності начальника слідчого відділу згаданого підрозділу поліції Ханика, що заборонив підлеглому вносити відомості, викладені у моїй заяві про вчинення кримінального правопорушення від 24.12.2022 року до ЄРДР. Наведу уривки із листа старшого слідчого, слідчого відділення капітана поліції Івана Пославського. Повідомляю вам, що 06 січня 2023 року за дорученням заступника начальника слідчого відділення відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції Львівської області капітана поліції Боровця від 6 січня 2023 року розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 120 231 413 9 50 20 від 6 січня 2023 року за вашою заявою від 24.12.2022 року щодо вчинення злочину, передбачено статтею 242 КК України. Нагадаю читачам, що за неофіційними вказівками генерала Шляховського та заступника керівника Національної поліції України по слідству Цуцкірідзе, працівники Головного управління Національної поліції області, у Львівській області, Буського та Кам'янко-Бузького відділень поліції заплутували сліди надходження до поліції від Державної екологічної інспекції у Львівській області листа в дужках повідомлення про вчинення юридичними особами котеджних містечок Запитів та Сонячна Поляна кримінального правопорушення, передбаченого статтею 242 Кримінального кодексу України порушення правил охорони вод, внаслідок якого відбувся несанкціонований скид каналізаційних та інших неочищених стоків і загибель риби у меліоративному каналі МК-22 та водоймі фермерського господарства «Озеро», що розташовані поблизу села Старий Яричів.
Чому я наголошую на неофіційних, тобто незаконних вказівках згаданих керівників? Тому, що до цього часу не виконані письмові вказівки заступника голови Національної поліції України, начальника головного слідчого управління Максима Цуцкірідзе, яке він під грифом «Особливий контроль», наголошую, особливий контроль, чуєте, так великими літерами написано, печатка така стоїть на листі, дав генералу Шляховському та Ковальову, це теж, мабуть, генерал, контроль, там написано таке слово, теж друкованими великими літерами, контроль. Зміст грізної резолюції, на яку генерал поліції наплював з висоти свого кабінету в Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Там так написано. Прошу розглянути, провести перевірку викладеної інформації, у разі наявності підстав вжити заходів реагування згідно вимог законодавства. Про результати поінформувати ініціатора у встановлений законом строк. Про яку перевірку велась мова, які заходи згідно вимог чинного законодавства були вжиті? Які? Я написав скаргу, що розшукуючи лист Держекології, яка направила цей лист за моїми зверненнями щодо порушень правил охорони навколишнього середовища, і на яке на цей лист мало би відбутись відповідне реагування з боку поліції. Цього реагування ніякого нема. З жовтня 2022 року по січень 2023 року жоден працівник поліції, який мав би належним чином відреагувати на лист Держекології щодо вчинення кримінального правопорушення, навіть не спромігся дати належну юридичну оцінку згаданому документу. Тільки завдяки принциповій позиції моїй і наполегливості, навіть після того, як начальник слідчого відділу Ханик відмовився вносити відомості, викладені в моїй заяві до ЄРДР, тільки завдяки тому, що я звернувся до суду, мені вдалося домогтись, щоб через суд, щоб суд зобов'язав поліцію відкрити кримінальне провадження по згаданому факту. Виникає логічне запитання до пана Цуцкірідзе. Я вже раз про це писав і ще раз, і ще раз я з цього питання не злізу, поки не буде належним чином буде вжити заходів. Я звертаюсь до пана Цуцкірідзе. Для чого ви писали таку резолюцію на моїй скарзі?
Ви що, хочете тільки щоки надувати? Показувати, що ви щось робите, та ви ж нічого не робите. Ви ж показали свою бездіяльність. Де той контроль, за який мав би бути з боку Ковальова? Де він є, той контроль? Що вжили ваші працівники, що вжили за наслідком розгляду моїх скарг? Там, до речі, не одна, а було дві скарги. Всі підлеглі, яким генерал Шляховський дав вказівки і Сеймовському, і Герасиму, і Задерецькому, і Язловецькому, вони дружно поклали на мою скаргу велике, знаєте що, щось велике-велике таке. Чи в них, тих керівників, бракує мізків для юридичної оцінки викладеної інформації? Якщо в них бракує мізків, для чого ви їх тоді тримаєте? Пане керівництво Національної поліції, для чого тоді вам Шляховський і всі решта, якщо в них мозгів немає? Чому я журналіст, чому я маю відкривати кримінальні провадження за злочини проти довкілля, а не поліція за зверненням Держекології? Держекологія звернулася з листом. Я ще навіть близько не звертався до поліції зі своєю заявою. Звернулася листом про вчинені правопорушення. Чому поліція не відкрила кримінальне провадження? Хто дав вказівку приховати від досудового розслідування згаданий злочин, що двічі, повторюю, двічі реєструвався у Буському та Кам'янко-Бузькому відділеннях? Вони реєструвалися. Хто про це знає? Чому вони не розслідувались? Чому це приховалося? Чому до цього часу не проведене службове розслідування за фактом зловживань службовим становищем з боку працівників поліції по згаданому питанню? Чому ніхто не притягнутий до відповідальності за порушення службової дисципліни? Ці питання я адресую керівництву Національної поліції України і хочу отримати відповідь на поставлені питання. На цьому я дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, коментуйте. Всього доброго, до наступних зустрічей.